Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися відео, як створити свічки своїми руками, різними способами та як задекорувати. Дуже цікаве відео буде, тож слідкуйте обов'язково, додивіться до кінця.
Одразу підпишіться, поставте лайки, не забувайте коментувати та бути активними. Вам відео точно сподобається.
Перший спосіб створення свічок – це з яєчної шкарлупи. Звичайно, все очищаємо всередині, готуємо щось з яєць, шкарлупу ставимо на підвіконник і даємо просохнути. У мене вони сохли добу. Після того готуємо все для створення самих свічечок у вигляді яєчок. Для цього вам потрібен віск, гніт, по бажанню ефірні масла і такі тримачі для гніту, щоб вони не перекошувались. Далі ви все побачите. Також дивіться, як я роблю, прикріплюю цей гніт. У мене вони з тримачами такими внизу, як ви бачите на відео. Я їх клею за допомогою клеєвого клею пістолету, гарячого клею пістолету. Це все закріплюю і ставлю вже віск на парову баню. При кінці десь, коли вже повністю розтоплюється віск, я додаю ефірні масла і даю ще пару секунд, ну, секунд десять-п'ятнадцять, щоб ще воно до кінця розтопилося. Потім вже розливаю. І не хвилюємося за те, що десь щось розільється, це нічого страшного. Головне, щоб там, ну, в принципі, щоб мало не було, як говориться. А, обов'язково закріплюйте нитку, щоб вона в бік не пішла, щоб все-таки вона була посередині. Якщо у вас немає таких тримачів, ви можете взяти палички з-під суші або загалом якимись паличками, зубочистками закріпити. Це все можливо, можливо закріпити, але це потрібно, щоб все-таки воно було рівномірно. Після того одразу відложуємо десь в тихеньке, спокійне місце, щоб віск застиг, щоб цими яєчками не дьоргати, не трясти, а щоб все-таки не пішли якісь тріщини або ще щось. Готуємо другу ідею створення свічечок. У мене ось була така свічка невеличка, тут вона половину вже згоріла. До речі, купила на В Д Н Х в блакитному будиночку. Там їх дуже багато продавалося. Сподобалась сама форма. На жаль, не показала, дуже спішила, хотіла відео зняти, не показала, як вона виглядає. Ну, факт в тому, що я трішки накришила цієї червоненької свічечки в баночку, все зложила.
Зараз ставлю її на водяну баню.
Задача номер один, щоб все розтопилося. В принципі, так я і зробила, дочекала, щоб воно розтопилося. І після того я виймаю банку з окропу, наливаю в банку ще окропу. І ви бачите такий ефект. Сам віск сплив наверх. Я беру свічечку, яку купила, здається, в Сінсеї. Їх в мене дві. І просто так обережненько, не спішучи, я змочую свічки в цьому воску з водичкою. Ви зараз побачите сам ефект. Цей віск вчіплюється так гарненько за свічку. Ефект мені дуже сподобався, я реально роблю таке вперше. А, просто неймовірно сподобався. Я війшла в кураж і вирішила ще трішки пофантазувати, почала такі крапочки робити, потім я трішечки розійшлася, можна так сказати, почала якісь мазки потім робити. І загалом в мене вже якесь що попало почало виходити, але я не видаляла цей момент, тому що хотіла показати вам, що можна фантазувати і зробити все, що хоч, хоч візерунки, хоч малюнки, як ви забажаєте. Це наступний етап, те, що я знову ж вирішила спробувати трішечки по-іншому.
Все дуже просто, повторюємо тим же самим способом, наповнюємо банку, але тепер не ложимо на водяну пару, а просто заливаємо окропом. По-правильному сказати, не кип'ятком, а окропом. Залили. Трішечки я зачекала, щоб розтопився віск. І зараз знову ж змочувати туди свічку. Мені цей спосіб дуже сподобався, він реально легенький і занадто цікавий. Тут один момент, що треба було мені більше накришити кольорової цієї свічечки. Тоді по цього воску більше б сплело і було б, мої свічки вийшли б більш насиченим кольором.
Це я зараз вже готуюся до третього способу створення свічки. Вирішила дорозтопити цю червоненьку свічку. Після того я ще додаю воску. І виходить десь грам триста-чотириста самого воску розтопленого, щоб створити домашню затишну таку свічечку, яку я вже не раз створювала, і вона завжди таки додає затишок в нашу оселю.
При кінці додала ще ефірні масла, тут я додала також запахом йогурту. І ось в таку хрустальну вазу я заливаю віск. Прикріпила гніт
І от залила. Чекаю десь хвилин десять, прикрашаю її пелюстками тюльпанів. Це останню хвилину я так вирішила прикрасити, мені порадила моя старша донечка. І вийшло доволі непогано. Але, на жаль, чомусь відео не знялось, як я це робила, прикрашала цими пелюстками. Тож розповідаю деталі. Чекаємо хвилин десять, буде мутніти віск, і ми виложуємо пелюстки або любі квіти, які у вас є. Все. І у вас обов'язково все видно. На задньому фоні ви от зараз це все бачите. Тобто, і бачите взагалі всі свічки, які я вже зробила. І зараз приступаю до, в даному випадку, не створення свічки своїми руками, а декорування свічки. Дуже цікавий ефект. Вам потрібна така товстенька свічечка та серветка трьохшарова. Забираємо верхній шар саме з тим візерунком. А у мене ось такими квіточками, травичкою. Мені ця серветка дуже сподобалася, тож я спеціально, до речі, купила для декорування цієї свічки. Так, беремо малюнком з зовнішньої сторони і прикладаємо до свічечки. Забираємо зайві серветки гарненько так, щоб лишнього нічого не залишалося, а лише серветочка та, що обмотує свічечку. А потім обмотуємо пергаментним папером та проглажуємо гарячим утюжком, бажано такий не на великій температурі. Всю цю процедуру робимо не спішивши, помаленько, але так, щоб було видно, що там трохи щось розтоплюється, воно, бачите, таким жовтим покривається. Це те, що серветка гарненько впитується в свічечку. Оце сам ефект. То, що погано, що я лишнього багато залишила все-таки. Треба все так до кінця обривати перед тим, як робити цей спосіб. І тоді вам не прийдеться отак відривати вже в кінці, як ви бачите на відео. Але все одно в мене вийшло те, що я хотіла. В принципі, я результатом задоволена, мені подобається. Я ще зробила таку ж одну свічечку. Мені подобається. Дивіться, одна свічечка, потім вже друга. Результатом я задоволена. А зараз приступаємо до декорування тих яєчок, які в мене там знаходяться. Я взяла ось таку свічку-таблетку, так називаються вони, такого шоколадного кольору. Запалила та чекаю, щоб віск трішки розтопився. Після того приступаю до декорування яєчок, свічечок. Почала я з трендів, який зараз несеться по всіх соцмережах, це бантики. Тож я розмальовувала бантиками одну свічку, навіть потім ви побачите, що дві розмалювала так. Тобто ви зрозуміли, простим пензликом тоненьким берете і робите малюнки. Я поробила бантики, сердечка, крапочки, тобто якось так все дуже-дуже просто і дуже захоплююче. Обов'язково до цього процесу кличте дітей. Зараз з вами поділюся п'ятим способом створення свічки своїми руками. У мене ось така вощина натуральна розміром двадцять на двадцять п'ять. Я вирішила свічку робити висотою тринадцять сантиметрів і товщина десь біля п'яти сантиметрів. Тож я буду зараз відрізати висоту.
Так як в мене не було гніту висотою тринадцять сантиметрів, я взяла дві коротеньких та почала скручувати вощину, обов'язково розігрівши її трішки в долоні, трішки приложити свої ручки і поступово скручувати. Як ви бачите на відео, що я це все роблю помаленьку, щоб все-таки не було видно якихось тріщин. Нам треба, щоб вощина розігрілася від теплоти ваших долоньок, пальців, а можна так сказати. На перший погляд все виглядає дуже просто, легко, але тут ключовий момент, щоб все-таки вощина, як ви її скручуєте, не пішла в бік і все було рівномірно з обох сторін. Можна трішечки ще пальцями так розігріти чуть-чуть, не сильно притискуючи, все дуже робимо легенько та поступово. І беремо другий лист, і знову ж там відрізаємо тринадцять сантиметрів і робимо більш товстою свічечку.
Тією ж самою схемою трішечки розігріваємо в долоньках пальцями, щоб все-таки вона була трішки м'якенькою і гнучкою. Прикладаємо так, щоб візерунок гарненько зістикувався, і скручуємо. Обрізаємо з однієї сторони лишній гніт, залишаємо з другої сторони, і все, свічечка, в принципі, практично готова. Далі будемо її декорувати. Із залишків обрізків вощини ми робимо ще одну свічечку. Получається, висотою вона буде сім сантиметрів.
Знову ж, як ви бачите, розігріваю в пальцях, в долоньках і скручую помаленьку та поступово. Все як в попередній свічці. Створення свічки з вощини мені дуже сподобалося, тож обов'язково спробуйте зробити, ви будете точно в захваті. І поки я тут обираю мереживо та стрічку для свічок, ви не забувайте підписатись, поставити лайки, загалом бути активними на моєму каналі. Також заходьте в мій інстаграм, магазин декору, картини та свічок з мушлі. Пишіть, дуже все доступне, так що буду дуже рада вас бачити на своїх каналах в підписках. А я продовжую далі декорувати. Як ви бачите, я обклеїла мереживом, потім зі стрічки зробила такий бантик, навіть два бантика там. І, в принципі, далі декорую сухоцвітом. Букетик я створила з гіпсофілем, верби та евкаліпту. Все це було в мене вдома. Таке воно сухеньке доволі, можна взяти більш живіші а, такі квіти, але я думаю, сухоцвіт це теж дуже так гарненько виходить. Можна додати бавовну, все по бажанню. Я вирішила саме так задекорувати. Подібно декоруємо і другу свічку, просто мереживом я обклеїла, потім ще стрічечкою, як ви бачите на відео, і приклеїла в кінці простий бантик зі стрічки. Все, більше сюди я додавати нічого не буду. Мені сподобався результат декору свічечок цих, і я впевнена, що він вам також сподобався. Я впевнена, вам майстер-клас сподобався. Ви обов'язково прокоментуєте, полайкаєте, підпишетеся та загалом будете активними на моєму каналі. Якщо ви зробили по моєму майстер-класі свічечку, то обов'язково надішліть мені фотографію в інстаграмі. Загалом підписуйтесь на мене в інстаграм, будьте активними.